Монстри у Києві. Скульптор Олег Пінчук показує у столичному музеї свої химерні скульптури і заразом власну колекцію творів народної художниці Марії Приймаченко. Порозглядати потвор зібрався увесь київський бомонд і наші особливі кореспонденти.
Химери у музеї історії Києва. Залізні потвори Олега Пінчука щойно повернулися з Парижу. Поруч монстри Марії Приймаченко. Цю колекцію Пінчук багато років збирав по галереях та аукціонах, і саме вона надихнула його на творчість.
Ви знаєте, шанувальників Приймаченко дуже багато серед українців. По можливості я готовий подарувати свою колекцію музею, який <clears throat> виставить їх постійну експозицію.
Вхід на виставку вільний, та й на відкриття зможе завітати кожен охочий.
Я свідомо не кликав багато сьогодні політиків, не кликав багато бізнесменів для того, щоб люди могли прийти і подивитися.
Шанувальників потвор багато. Наталка Розинська у черговий раз вивела у люди свого нареченого Миколу Мельниченка. Хоча екс-майор намагається бути непублічним.
Давай, про мистецтво.
А от Наталя поділилася своїми мріями придбати кілька творів мистецтва.
Я би з великою радістю прикрасила будинок чи там квартиру а, а, картиною Марії Приймаченка. Я думаю, що якось, може, ми викупимо якусь маленьку картинку в Олега Пінчука.
Проте Наталя згодна і на сучасних монстрів.
Може, запросимо Олега на весілля, то він, може, прийде з якоюсь невеличкою скульптуркою.
Марині Кінах на виставці є чим похвалитися. У неї народився і перший онук, і в її колекції є кілька хімер від Пінчука.
Ну, у меня носорог есть с таким большим носом красивый, есть звездочет. Это нам друзья подарили.
Подарована Пінчуком потвора живе і вдома у Ольги Сумської, адже актриса і скульптор знайомі ще зі шкільної лави.
По секрету зізнаюсь, Олежечка трішки залицявся до мене.
Співачка Ніна Матвієнко хвалиться. Монстрів прийняла у подарунок від самої Приймаченко.
Саме Марії Приймаченко якраз я маю за щастя, що я з нею була трошки знайома, їздила в гості до неї. Ну, мене ті, що були роботи, подарувала вона мені, і, значить, цвіт калини, і синові.
Невеличка зала музею не змогла умістити усіх шанувальників монстрів. Та експозиція триватиме десять днів, тож подивитися на хімер встигнуть усі. Т С Н особливе. Один плюс один.